Українці таки вміють із скрути виходити у позитив. Експерти торговельної марки «Клуб сиру» відзначають, що складна ситуація в країні вплинула на галузь. Проте на це вони відповіли новими ідеями. Так, сировари з Канева створили нові 4 види сиру з добавками в традиційному італійському, німецькому, французькому та українському стилі.
Сирний ринок в Україні, він досить складний, його постійно трясе. Ростуть ціни, люди передивляються свої бюджети. З однієї сторони це лихо, з іншої сторони це стимул. Ми маємо запропонувати щось українське, бо ми можемо це робити.
Почали з вивчення європейського досвіду. Думки українців на фокус-групах, розробляли рецептури, технології, кажуть технологи клубу сиру, а ще відзначають важливість контролю.
Виробництво інтегровані, впроваджені в систему якості ISO та HACCP. Виробництво автоматизоване і комп'ютеризоване, і всі технологічні процеси контролюються в режимі онлайн.
На майстер-класі шеф-кухар демонстрував, як на практиці завдяки новим досягненням з однакових яєць виходять абсолютно різні омлети.
Один буде італійського стилю, інший буде французького стилю, третій буде німецького стилю, але всі вони зроблені з українських сирів і буде в новому українському стилі.
Схоже, що новий український стиль життя – це традиційна кмітливість, працелюбність і віра в перемогу.